Журі Міжнародного кінофестивалю у Марракеші очолює найпрестижніший з-поміж усіх можливих очільників Мартін Скорсезе.
I always feel that I'm inspired by filmmakers who tell a story um, in a special way
На мене завжди велике враження справляли режисери, які прагнуть розповісти історію у незвичний спосіб, не так, як інші, які бачать життя по-іншому, інтерпретують історію у візуальному і мовному плані по-особливому.
um, that no one else can, that they see life a certain way and they interpret it visually and uh, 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 orally, telling a story with pictures in a new way. Uh, and that always inspires me again, you see. So that's what we hope for, maybe a new voice.
Тепер я знову під сильним враженням і сподіваюся, що мій останній фільм «Вовк із Волл-стріт» принесе щось нове в емоційному та інтелектуальному плані.
Um, you know, also, I mean, the film should be something that means something to you, that has, has an impact, whether it's emotional, intellectual.
Оскароносна актриса Маріон Котіяр – міжнародна кінозірка з так званого першого ешелону.
Je le vois vraiment comme euh, pas, pas comme euh, un juger des films.
Я не сприймаю фестиваль як член журі, я розглядаю його радше як можливість переглянути повно різних фільмів, яких я раніше не бачила.
Euh, je le vois comme une opportunité aussi de voir plein de films différents que j'aurais sûrement jamais vus euh, autrement.
Я справді маю бажання бути звичайною глядачкою, і я є нею, коли дивлюся ці фільми.
Et voilà, j'ai, j'ai envie de, d'être une spectatrice absolument normale, euh, comme je le suis quand je vais voir, euh, quand je vais voir des films.
مهرجان مراكش السينمائي يواصل تكريم نجوم لمعت في سماء الفن السابع وبصمت مسارا متميزا.
Міжнародний кінофестиваль в Марракеші і далі дотримується традиції віддавати шану видатним постатям сьомого виду мистецтва, як закордонним, так і національним.
هذه السنة تكريم خاص حظيت به الدول الإسكندنافية بحضور وفد مكون من ممثلين ومخرجين ومنتجين برئاسة المخرج الدنماركي بيل أوغست الحاصل مرتين على جائزة السقة الذهبية بمهرجان كان السينمائي الفرنسي.
Цьогорічний тринадцятий фестиваль віддав шану скандинавському кіно, яке тут представляє спеціальна делегація. До неї увійшли режисери, продюсери та актори, а очолює її данський режисер Біле Август, дворазовий лауреат «Золотої пальмової гілки» Каннського кінофестивалю. Золоту зірку скандинавській делегації вручив голова журі Мартін Скорсезе.
It's a fantastic thing to gather so many people from, from our region, and it's a very hosp- uh, uh, hospital and generous thing for, for us to be invited here.
Це просто фантастично, те, що тут представлено стільки людей з нашого регіону. Тут всі дуже гостинні і щедрі. Бути запрошеним сюди просто чудово.
We're so proud and happy on behalf of all Scandinavian films that we have a tribute tonight.
Ми всі дуже горді і щасливі. Що стосується фільмів, які демонструються тут сьогодні увечері, ми з радістю переглядаємо картини один одного, адже ми всі дуже різні.
We also obviously look at each other and say, well, we are so different. Uh, and even in Denmark, we are very different from, from every filmmaker.
Навіть в Данії фільми різних режисерів дуже різні. Видатна постать марокканського кіно актор Мохамед Хої також приймав знаки пошани на міжнародному кінофестивалі в Марракеші.
شكرا لكل من فكر انه في تكريم محمد خويي، ومن خلال تكريم محمد خويي فهو تكريم لكل الفنانين المبدعين، التقنيين، ممثلين، ممثلات، آه، الكتاب، كل من كيساهم في تنمية الحركة السينمائية في بلادنا.
Дякую всім, хто подумав про те, щоб віддати шану Мохамеду Хої. Це знак шани мені, але також і всім акторам, режисерам, технічним працівникам і сценаристам марокканського кіно, всім, хто відіграє важливу роль в кіноіндустрії Марокко. Мохамед Хої знявся в кількох повнометражних фільмах, зокрема «Алібаба і сорок розбійників», «Жіноче джерело», численних телефільмах та телесеріалах.